Всім Друзі, сьогодні я зі своєю сестрою будемо провіряти, який у нас сміх.
Привіт!
В общем, зараз ми вам все об'яснимо, все покажемо. Тож, погнали! Так, вот. Во-первых,
Ми ставимо отак от руки.
Да, той, хто лежить. І той, хто отак сидить, це може бути як і вдвох, і втрьох, і Да, і більше.
Та й більше.
Вам треба буде скласти отак от руки, отак от, так от. І отак давити. Але треба давити не дуже сильно, треба давити, поки вона чи він не почне сміятися. І щоб всі, хто з вами, не сміялися. Тож, поїхали!
Тож почали.
Сейчас так от. Так, ще раз, давайте. Ой, фух. Мені просто важко чуть-чуть. Я це давно вже не робила.
Давай.
А такий сміх у Поліни, а який у мене?
Давайте провіримо.
Тепер Який у мене?
Давай.
<laughs> Нет, сейчас.
Давай.
Фух. Фух. Давай.
В неї дуже красивий сміх. Реально, в неї дуже красивий сміх.
Господи. Поліна, я на колінах.
Да, це є така пісня. Щось не сміється.
Ну-ка, а тут давай.
Давай.
Ого.